Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan знову з вами. Маємо сьогодні вже сто дев'яностий день війни. Сьогодні у нас перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Е, сьогодні у нас нове відео є. Це е, такий виріб, це, скажімо, такий блендер, можливо, такий швидкісний, можливо, там навіть не знаю, хто як його назве. Це е, Sencor S C B п'ятдесят один п'ятдесят один два нуль W H. Е, чудовий такий, прикольний такий виріб. І є щось в ньому, наприклад, таке навіть розумне, просто звичайним таким доторканням ви робите декілька там обертів от ножів, їх там, бачите, зразу так багатенько стоїть, і, в принципі, вирішуєте те питання, яке вам треба швидко. Але ж е, є, скажімо, в цьому виробі, як і всіх схожих е, проблеми, коли вони виходять з ладу, то якось це треба вирішувати. І от сьогодні ми хочемо розповісти про те, яким чином можна самостійно зробити оце от те, що треба буде зробити заміну. Е, на наш погляд, трошки складно дійсно, але ж можливо це зробити в домашніх умовах. Вам що треба? Це вам треба буде мати викрутку отаку звичайну, хрестик, і ще трошки складніша викрутка, вона, звичайно, начебто плоска, але ж таким от прорізом всередині. І зараз я покажу ближче, як виглядають ті от гвинтики, які будуть викручуватись там. Ну і що для того треба. Скажімо, все, що, ну, сам, сам двигун, ви бачите, він знімається, ну, ви знаєте, якщо це виріб у вас є, він знімається так дуже просто. От, все, що вам треба буде зробити, викрутити три саморіза, два з них я вже от викрутив. І зараз ближче я вам покажу, як вони виглядають. І, в принципі, все. І далі ми будемо послідовно йти до того, щоб долізти до самої проблеми, до тої муфти, яка вийшла з ладу. І, в принципі, начебто вона і не вийшла з ладу, але ж прилад не працює. І чому, ми зараз це розповімо. Ось так начебто все виглядає, все нормально. І тут же стоїть наша муфта. І я хочу звернути увагу, що є муфта, от це його оригінальна муфта. Так от вона виглядає. Тут є такий, скажімо, така шайбочка пластикова, яка рухається зверху вниз завдяки тому, що там всередині стоїть пружинка. От. Скажімо так, складний, склад, складне таке рішення, чи воно потрібно, чи не потрібно, я сказати не можу, я не, скажімо, там, Ну, я не створював цей прилад. На мою думку, не зовсім так грамотно. Чому? Тому що тут виходить сама оця втулка, вона замала. І ось що ми маємо. Ми маємо, ну, все в порядку, все нормально, все працює, але ж вона не працює нормально. Чому? Тому що тут муфти немає, тут йдуть ножі, вже йдуть вони такі цілком, один, скажімо, вставляється в інший. Ось. І е, оця от, е, ця сама, сам корпус, він являється так само і муфтою. І ось яку ми маємо проблему, що коли оця от втулочка заходить сюди, заходить сюди, а тому що вона коротенька, вона не заходить на повну, на повну посадку, якби мала заходити от аж от так до кінця. Вона чіпляє тільки зверху. І завдяки тому, що вона чіпляє зверху, ви можете побачити, що в нас є відпрацьована, відпрацьована оця муфта, скажімо так, тільки трошки зверху. Все, вона далі не може. Вона, вона, вона б ще мала б довго-довго-довго працювати, якби ця муфта сідала повністю. А завдяки цій пружинці і то, що сама ця втулочка дуже коротенька, вона просто не може туди пірнати. Не виходить в неї це робити. І все. І от виходить, що або людині треба купити новий прилад, або оцю от, е, муфту, навіть втулку, навіть якщо ви заміните її на оригінальну, якщо навіть ви її знайдете, то ви все одно не вирішите питання, тому що отут вже є проблема. І вам або треба міняти ці ножі, повністю їх викидати, ну, хоча оцей один можна залишити, цей сто відсотків треба викидати. От, ось. І оцю от втулку так само, і, ну, сенсу немає міняти. Тому, скажімо, ми пішли трошки, ну, всупереч тому, що зробив виробник, ми зробили нашу муфту на порядок довшу. Я зараз, коли ми все це розберемо, я вам покажу. Ну, для того, щоб це от розібрати, сам корпус, двигун, вам треба буде викрутити три, три саморізи. Два з них я викрутив, і я вам хочу їх показати, як вони виглядають. Ви бачите, один з них хрестик, а один зроблений під таку от викрутку, ось оцей от зроблений під таку викрутку, що е, як от, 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 ось так воно виглядає. Тобто він чіпляє, чіпляє, він такий трошки хитрий, ну, багато хто так робить виробників. От вона заходить сюди і от цими, е, виходить цим прорізом всередині вона заходить і викручує. А тут звичайний хрестик. І от два йдуть з хрестиком, а один от такий. Тобто, якщо вам навіть знадобиться це зробити, і просто у вас звичайна така плоска викрутка є, ви можете просто взяти надфільок, пройтися трошки посередині, буквально там, ну я не знаю, там може там до двох міліметрів, а може і не треба два міліметри, там півтора, і ви вирішите це питання. В принципі, у вас викрутка залишиться плоскою, така як є, і вона ще буде робити отаку от функцію. Одним словом, я вже це все викрутив.
І тепер мені треба достати оцей двигун. Тут воно все дійсно трошки складно завдяки тому, що треба ось залізти сюди, розібрати, розібрати всю повністю конструкцію. І для того, щоб достати оцей от двигун, вам треба буде, так як тут саме у, у, кільце оце от воно таке щільне, вам треба пропихувати цей дротик, щоб він вийшов, щоб воно все, оця конструкція у вас залишилась в руці. Ось. Тепер вона у мене в руці, і тепер мені треба викрутити. Зараз вже так само, от бачите, двигун він рухається тут. Це тому, що ми вже його знімали, ми не стали сильно закручувати. І зараз нам треба буде викрутити ось оцей от, оцей от саморіз, оцей саморіз. І потім оцих от два саморізи достати звідси, для того, щоб це всю цю конструкцію достати. І зараз це я буду робити. Ось я відкрутив два, виходить два отут от шурупа, і от ось два цих от маленьких так само я відкрутив повністю. І тепер мені треба підняти всю цю конструкцію. Це у нас чека вискочила. Ось, все, я достав. Тепер я це все діло перевертаю файно. І от бачимо, для того, щоб нам добратися вже до е, самого редуктора пластикового, нам треба від, відкрутити от от ще тут от три саморізи йдуть. Вони такі невеличкі. Зараз їх так само відкручу. Ось я від, від'єднав, скажімо, відкрутив три саморізи оцих от і достаю, достаю, виходить, саму, е, сам редуктор. Тобто у нас, бачите, центральна шестерня, вона йде у нас металева. З нею питання виникнути, ну, практично ніяких не може бути. Ось вона це йде від електродвигуна. І далі в нас є три сателіти. Ці сателіти виходять, знаходяться, бачите, в цій обоймі в такій. Все воно тут таке от змащене, бачите, все, руки у мене вже всі вже, вже залипші від цієї змазки. Але ж на що хочу звернути увагу. Ну, сателіти так само виходять з ладу. Іноді, якщо вони виходять з ладу, вони в нас також є. Але ж от сама оця от втулка, бачите, це одне цільне. Для того, щоб її зняти, нам треба буде відкрутити три оцих от ще саморізи, і тоді ми повністю можемо розщепити, розщепити цей весь редуктор. І тепер я вам хочу показати, щоб ви звернули увагу, наскільки є різниця. Ось так виглядає оригінальна, а ось так виглядає наша. Тобто ми її зробили вищу, ну я думаю, певно, там міліметрів, певно, на шість-сім. І тепер, завдяки тому, що довжина є, нас, ми не ставимо ніяких тут е, пружинок, шайбочок, тому що вважаємо, що в цьому потреби особої немає. Ми вже спробували, воно дійсно все стає. І зараз виходить, коли у вас, коли у вас почне працювати ваш, ваш редуктор, то редуктор, ваш блендер почне працювати, то ось втулка заходить, вона сідає максимально, тобто вона навіть якщо вона, як в тому випадку, вона до, доходить, скажімо, до середини оцеї от, е, ну, такої візуальної, скажімо так, ділянки, да, то сама вона заходить набагато глибше. Тому вона не буде як та черкати от тільки зверху і провертатися. Ось. Бачите, вона, вона черкає, хоча вона чіпляється зверху, тому що ми зробили більш такі хвостики мощніші. Ось, і ми зробили, що вона сама по собі довше. І вона тепер сідає повністю і повністю пірнає, зачіпляючи по, по всій довжині. Тепер, ну, є надія на те, що ці ножі, вони відпрацюють ще, ну, деякий час, я думаю, багатенько часу, тому що вже варіанта того, що десь при роботі, коли ви там багато накидали їжі, чи що, чи у вас просто щось там підскакує і не, не ідеально, да, спрацьовує, то ваша ота от стара оця от втулочка, вона просто вискакувала. І вона черкала тільки зверху і зношувала, виходить, ці ножі. А тепер вона буде сидіти повністю на своєму місці і питань ніяких не буде. Тільки в разі, коли ви будете доставати, вона просто буде виходити звідси і все на тому. І на всяк випадок хочу розповісти про те, що якщо от у вас з муфтою, мабуть, що все нормально, а ще трапилось і всередині щось там вже не крутиться, не вертиться, можливо таке, от це не тільки в цьому редукторі, і в інших редукторів, інших виробників виникають питання, коли оці от шестерні, сателіти, які стають, от вони рухаються, бачите, вони рухаються отако по колу. От. Вони так само виходять іноді з ладу. Чому вони виходять? Тому що іноді буває, виробник не кидає скільки смазки, скільки треба, чи ця змазка якимось чином там висихає, пересихає, бувають і такі речі. Ось, і все. І якщо тут цієї змазки немає, то воно працювати не, не буде. І якщо так трапилось все ж таки у вас, ви долізли сюди, замінили сателіти, наша порада – обов'язково все місце, на якому стоять, виходить, ці сателіти, весь редуктор, ото все, що є, вся змазка, вона має бути вичищена абсолютно. Тобто ви берете стару ганчірку, папірець якийсь там, все вичищаєте ідеально, щоб нічого не було. Тому що от залишки оцих зубчиків, які можуть стиратися, вони можуть залишатися тут. І цього допустити не можна. Тому вичищаємо все ідеально, міняємо шестерні, якщо їх треба буде, ви знову-таки звертаєтесь до нас, вони у нас є. І все, ви повністю вичищаєте, закидуєте нову змазку. Бажано, щоб це був просто літол двадцять чотири, навіть на самий звичайний. Або, можливо, що у вас, якщо є щось для пластику, можливо, воно, правда, буде дорожче, можете використовувати так, аби ви не використовували солідол, тому що солідол руйнує пластикову шестерню. А так все буде, має, саме має бути добре. І тому, тому ми цього не робимо, в нас тут все гаразд, ми це все збираємо до кучки.
Ставимо все на свої місця і все, і вперед. І зараз я, коли все зберу, покажу вам, як воно працює. Ось я вже все зібрав докупи, тобто все поставив. У мене була там пластикова така чека, тобто замикає, замикач такий, я його поставив, він знизу стоїть, не забудьте там пружинку, все поставити разом. Все я тепер закрутив на місце, двигун у мене все чітко стоїть на своїх місцях. І хочу показати, що в нас є всередині ще отут такий от кнопочка, яка ми нажимаємо. Це отака от пластиковий такий рычажок. Да? Ось він має замикати оці от контакти. От має, має обов'язково бути от з цієї сторони. Тобто, якщо дротик у вас іде, от ви бачите, дюрочка йде звідси, то напроти неї повністю стоїть, виходить оцей от замикач. І нам чітко треба просто нічого там не придумувати, воно само собою має стати на свої місця. Ось у нас є, отут, от зверніть увагу, що у нас є отакий от виріз, отакий виріз, і звідти виходить в корпусі, у нас виступ такий є. І ось в цю частинку, бачите, у мене все чітко стало. Тепер я просто беру і буду закручувати ці гвинтики, саморізи, все на свої місця. І ось коли ми все зібрали, скрутили всі саморізи, все поставили на свої місця, ми можемо спробувати і подивитися, що в нас з того вийшло. Ставлю нашу кришечку, зверху ставлю мотор, тобто двигунчик наш. Ось він сам себе, ну завдяки тому, що він такий, такий важкий, він сам себе прижимає. Тобто з тим якихось проблем немає. Тут така є така ущільнювача, така е, на кришці резинка знаходиться. І тепер я хочу під'єднати це все ось до розетки і показати вам, що все чудово працює. І ось бачимо, що таким чином, я думаю, що е, термін роботи цього приладу ми подовжили, ну, я думаю, що мінімум в половину, а може і більше. Але ж час покаже, дійсно, в цьому випадку людина прислала до нас свій прилад, ми зробили те, що було необхідно. Зараз відправимо, і я думаю, за який час невеличкий ми дізнаємось по зворотньому зв'язку, як все відбулося. Ну, на мою думку, все буде чудово. Так що, якщо у вас є схожа проблема, будь ласка, звертайтесь до нас, допоможемо, вишлемо, ну, можливо, навіть якщо пришлете прилад, навіть і поміняємо вам цю, цю втулочку, і буде ваш прилад далі працювати. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Підписуйтесь наш, на, на наш канал, ставте вподобайки. Будемо з вами прощатися. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Всього доброго, до нових зустрічей!